Дуже популярне запитання, а які Bi-Led лінзи підійдуть для Renault Megane 2 замість штатного лінзованого галогену? Взагалі це дуже хороший автомобіль, тому що там це можна зробити без розпакування фар через задній отвір. На цю тему в мене вже є не одне відео, але сьогодні хочу показати більш детальне порівняння. В лівій руці в мене лінзи Valeo, такі йдуть там по заводу з лампою H7, і порівняю їх проти Bi-Led лінз, які я рекомендую. Це Decker R10, вони компактного розміру, двочіпові з 3 роками гарантії, і стоять вони замість штатних лінз через перехідні рамки. Ось так поближче виглядає штатна лінза Valeo, відбивач в даному випадку не вигорівший, встановлена лампа H7, і замість таких лінз через модельні перехідні рамки такого типу встановлюються нові Bi-Led лінзи. По місцю там буде всього достатньо, тому що Bi-Led модулі менш габаритні будуть, ніж штатні. Та перейдемо до порівняння. Зараз маємо світло від штатних лінз, по потужності все стандартно і маємо досить хорошу заливку, тому що поки відбивач не вигорів, тут ще нормально світло виходить. Але замірюємо саме центр. Маємо приблизно 745 люкс і на обочину маємо приблизно 100 люкс. Тепер працює Decker R10, маємо приблизно 55 Вт потужність і ось такий результат. Тут набагато ширша заливка, набагато яскравіша. Замірюємо тепер тут самий центр і маємо приблизно 3280 люкс та на обочину більше ніж 300 люкс. І обочина стала ще ширша і набагато вища. А так як це білед та ще й двочіпові, ви додатково отримуєте потужне дальнє світло, яке буде працювати в парі з вашим штатним дальнім. Та приклад освітлення на вулиці від ближнього світла. Бачимо, наскільки яскрава заливка, широка, і бачимо, що є межа світла, за рахунок якої ми не будемо нікого осліплювати, звісно, якщо будемо тримати фари в нормальному стані. Тому бачимо, що навіть на штатних лінзах, де відбивач в хорошому стані, ми отримали дуже великий приріст, а здебільшого у вас вже будуть вигорівші лінзи, тому ви отримаєте ще набагато більший приріст. По вартості такий комплект коштує 6600 гривень, 3 роки гарантії та доставку в вашу сторону оплачуємо.